Доброго дня, малята! Малята, це лялька Оля. Ви її знаєте. Сьогодні Оля вирішила запросити своїх друзів, ляльок та звірят до себе на гостину. Оля хоче порадитися з вами, кого їй покликати в гості. Так, діти, Оля запросила своїх друзів, ляльок та звірят до себе на гостину. Тепер Олі треба звернутися до кожного зі своїх друзів словами запрошення. Як це вона зробить? Що скаже своїм друзям? Ведмедику, приходь, будь ласка, сьогодні до мене в гості. Зайчику, прошу, прийди до мене сьогодні в гості. Лисичко, будь ласка, прийди сьогодні до мене на гостину. Маринку, прошу тебе, прийди сьогодні у гості до мене. Юлечко, приходь, будь ласка, до мене сьогодні в гості. А що ж було далі? Подивилася Оля навколо, а в кімнаті безлад, усі речі розкидані, на меблях пил, на підлогі бруд, а незабаром же гості прийдуть. Що треба зробити Олі? Прибрати у кімнаті. Мабуть, в цьому допоможуть їй домашні помічники. Ви їх знаєте? Давайте ж покажемо Ольці, як слід прибирати у кімнаті. Для чого Олі знадобиться віник? Віником підмітають підлогу. Для чого швабра та ганчірка? Шваброю і ганчіркою миють підлогу. Для миття підлоги потрібна суха чи волога ганчірка? Волога, мокра. Для чого Олі відро з водичкою? Намочити ганчірку для миття підлоги. Що зробить Оля м'якою сухою ганчіркою? Витре пил з меблі.
Куди слід прибрати всі розкидані речі на свої місця? Щоб добре прибирати, треба мати дуже вмілі ручки, спритні пальчики. А у вас, дітки, вони умілі? Покажіть їх. Пальчик, пальчик, що робив? З цим братиком в ліс ходив, з цим братиком борщ варив, з цим братиком я гуляв, а з цим пісеньку співав. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Поки ми з вами гралися пальчиками, Оля встигла все прибрати, і підлогу підмести, і вимити її, і пил протерти, і розкидані речі поприбирати. А тепер настав час накрити стіл для гостей. Оля вирішила друзів почастувати чаєм із солодощами. Попили Олечкини гості чайку з ласощами і вирішили потанцювати. Давайте і ми з ними потанцюємо весело. До побачення, малята!